Всім привіт! Це компанія Ваговимірювальні системи, і ми раді вітати вас на підприємстві нашого замовника. Точність у зважуванні – це не просто про цифри, це контроль, планування, економія. Але коли сировину рахують на око або використовують застарілі методи, починаються проблеми, зриви виробництва, втрати, недостача матеріалу. Це боляче для будь-якого підприємства. Щоб вирішити цю проблему, ми в компанії Ваговимірювальні системи створили рішення – автоматизовану технологію зважування на тензометричних датчиках. Підходить для будь-яких резервуарів, бункерів, силосів, змішувачів. І головне, усе просто, точно і надійно. В основі тензодатчики з запасом міцності сто двадцять п'ять відсотків. Покази стабілізуються за дві секунди. Робота від мінус п'ятнадцяти до плюс сорока градусів. Захист ай пі шістдесят вісім для датчиків і ай пі п'ятдесят чотири для індикатора. Але головне – це вузли вбудування. Міцна конструкційна сталь, порошкове покриття, стійкість до корозії і вбудована антиопрокидна система, щоб ємність не повелася при вібрації чи перекосі. Усе це дозволяє встановлювати важкі резервуари, і вони тримаються впевнено. На екрані ви бачите приклад: сорок тонн ваги, дванадцять метрів у висоту. І все працює чітко, як годинник. У центрі всієї системи індикатор ве пе нуль три. Він не просто показує вагу, він рахує, скільки надійшло матеріалу, скільки витрачено і скільки зараз в резервуарі. Усе в реальному часі, без затримок та здогадок. А якщо потрібна звітність, усе під контролем. Разом із обладнанням ви отримаєте програмне забезпечення для П К. Там видно, які матеріали, коли надходили, скільки витрачено, хоч за годину, хоч за місяць. Хочете звіт? Є. Експорт в Excel? Легко. Потрібна інтеграція з один ес або SCADA? Без проблем. Ми подбали про зручність. Автоматизуйте зважування і отримаєте точність, стабільність і головне – спокій. Ваговимірювальні системи – це рішення, яке просто працює. Замовляйте, і нехай усе буде точно.